Вашій увазі пропонується вибіркова дисципліна «Патопсихологія». За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожен четвертий з нас протягом життя може мати розлад психічного здоров'я. Психічні розлади та проблеми з психічним здоров'ям негативно позначаються не лише на продуктивності особи чи на її добробуті, а й виходять за межі цієї особи, негативно впливаючи на її близьких, на громаду та на життя спільноти загалом. Курс патопсихології є розділом клінічної психології та вивчає закономірності і психологічні механізми розвитку розладів психічної діяльності у зіставленні з закономірностями формування та протікання психічних процесів у нормі. Основними завданнями курсу є формування розуміння особливостей виникнення і протікання розладів психіки та поведінки людини, вивчення форм та механізмів порушень психічної діяльності людини, застосування основних методів психологічної діагностики та допомоги у випадках наявності розладів психіки та поведінки, розуміння етіології, патогенезу, патопсихологічного супроводу лікування осіб, які мають психічні розлади з урахуванням їх клінічних особливостей. У час криз, конфліктів, воєн та пандемій потреба у сфері психічного здоров'я зростають. Тому вивчення курсу «Патопсихологія» є важливим не лише для психологів, а й для фахівців суміжних спеціальностей, професійна діяльність яких пов'язана з безпосереднім наданням соціальних послуг різним категоріям населення, а також для всіх бажаючих поглибити знання в цій області. Тож долучайтесь!